Теракт на одеській залізниці. Черговий гумконвой вже в дорозі. Президент зустрівся із силовиками. Ми розкажемо, про що говорили. Далі про події, що змінили нашу державу і світ. Я Микола Сорокваш. Доброго усім вечора. Жодних змін на передовій, попри так зване припинення вогню, бойовики продовжують обстріл українських позицій. Традиційно неспокійно на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. На щастя, минулої доби втрат серед сил АТО немає. Утім, кулі терористів поранили трьох наших військових. Далі про події на сході розповість Артем Глєбов.
Що не день, то нові обстріли. Жителі Сходу, як то не дивно звучить, але вже пристосувалися до життя під кулями. Бойовики ЛНР, не маючи ані краплі совісті, гатять по житлових кварталах. Останнім часом найбільше дістається станиці Луганській. За інформацією прес-служби Луганської ОДА, терористи стріляють по населеному пункту із мінометів. У Кримському це Новоайдарівський район, тамтешні жителі сидять без світла. Частково зруйнована інфраструктура. На щастя, загиблих немає. У Кримському бійці утримують стратегічну точку оборони на березі Сіверського Донця. А ще місцевий дитячий санаторій.
Там люди находились бы, от них ничего просто не осталось.
Українські солдати добре озброєні бронетехнікою, а відтак відступати не збираються.
Приходим сюда, местное одного, пожалуйста, если у них очко то не лазят, то обыкновенно.
Проте, кажуть, їх позиції обстрілюють щодня.
Для них перемирие – это просто передислокация войск, подвоз снарядов и тому подобное. Мы придерживаемся перемирия, если есть командование, и мы придерживаемся приказов команды. Они не придерживаются его, просто не придерживаются.
Сьогодні бойовики між собою знову вирішували, хто ж головний. Запеклі бої йдуть і на тепер. В РНБО зауважують, у регіоні зростає кількість різних бандформувань. Українські міста перетворюються у справжні бандитські райони.
У містах Стаханові та Красному Лучі Луганської області за оперативною інформацією відбулися збройні сутички між бойовиками бандформування так звана ЛНР та казаками-терористами. Загинуло щонайменше 23 бойовика.
Попри певні домовленості між сторонами не використовувати важке озброєння, бойовики гатять із градів та іншої реактивної артилерії. У штабі АТО підрахували, лише за ніч терористи відкривали вогонь 10 разів. Градом ті накрили Гнутове. Зі стрілецької зброї і гранатометів бойовики двічі обстріляли Донецький аеропорт. Тричі за ніч потерпали від обстрілів наші військові у населеному пункті Нікішине.
Что мы сделали кому что плохого? Украина как была, так и будет. Она была наша, у меня паспорт украинский. Мы за Украину. А что они там хотят?
Поблизу Нового Айдару терористи застосовували протитанкові керовані ракети. Крім того, бойовики вели артилерійський вогонь поблизу населених пунктів Богданівка та Орловське. На лінії вогню і Попасна. Тут позиції сил АТО захищають бійці 17-ї танкової бригади.
Останні 2 дні, можу вам сказати, що перемир'я в нас ніякого немає. Принаймні з їх сторони.
В основном они работают артиллерией.
С ВОГа не подходили близко.
Тяжелой. С ВОГа не подходили.
ВОГ — это очень близко. 300-400 метров ребята с подствольников лупят уже по нашему граду. То есть подкрались тихонечко, поработали втихую. В других местах были под Ждановкой, подтягивали конкретно кадровые офицеры российские.
Хлопці кажуть, не здадуть ворогові своїх позицій. Тамтешні жителі дякують військовим за мир у місті.
Спасибо Богу и людям, и военным, всем спасибо. Так что сейчас, слава Богу, тишина и спокойствие. И милиция, и военные, они вместе патрулируют, охраняют, так что можно ходить спокойно.
Тим часом у район Шахтарська ворожі війська перекидають свої сили. В інформаційному спротиві вже нарахували 25 одиниць тентового транспорту. Вочевидь, кажуть експерти, бойовики стягують нову зброю і про припинення вогню на сході найближчим часом говорити, як це не прикро, поки зарано. Артем Глєбов, Олена Маміна, TVi.
Місце зустрічі – Берлін. Україна візьме участь у перемовинах у нормандському форматі, анонсує прес-служба МЗС. Усі деталі обіцяють уже завтра. Представники міністерства разом з послом України в Німеччині вже вилетіли на місце. Кремль теж підтвердив свій візит до Берліну. Російську сторону на зустрічі представлятиме директор другого департаменту країн СНД МЗС Віктор Сорокін. Поділилися інсайдерські джерела в російському МІДі. Бойовики ДНР ведуть переговори з Києвом щодо чергового обміну полоненими. Він може відбутися вже всередині січня, повідомив один з ватажків ДНР Денис Пушилін. За його даними, зараз почався обмін списками між сторонами. Уточнюється місце знаходження полонених. Тим часом так звана уповноважена з прав людини в ДНР Дар'я Морозова каже, на території підконтрольній ДНР залишилося до 30 полонених українських військових. Водночас Україна буцімто отримує понад 200 бойовиків так званої ДНР. І нагадаю, перед Новим роком відбувся обмін бранцями за схемою «всіх на всіх». Тоді звільнили майже 150 українських бранців. Петро Порошенко провів нараду з керівниками силових відомств та доручив посилити пропускний режим на Донбасі, аби не пропустити диверсійні групи та не допустити фінансування терористів через потік контрабанди, повідомили у прес-службі президента. Через пропускні пункти, яких буде 7, проїжджатимуть лише оформлені вантажі зареєстрованих підприємств. Активізація терористів та їх спроби провокувати Збройні сили України потребують рішучих дій у відповідь, наголосив глава держави та анонсував, уже завтра на полігоні під Житомиром українській армії передадуть чергові 100 одиниць техніки.
Поки буде відкритий кордон, поки не буде перекритий неконтрольований ділянка україно-російського кордону, ми будемо дуже жорстко контролювати позицію на лінії зіткнення.
Крім того, гарант доручив зробити все можливе, щоб визволити українських військових, які потрапили в полон бойовиків. А кількість бранців та їхнє місце знаходження президент знає завдяки роботі розвідки та СБУ. У Донецьку знову повертається комендантська година. Від сьогодні терористи обмежили у місті пересування людей та транспорту. Про це заявили у так званому Міністерстві оборони ДНР. Терористи заявили, містяни мають носити при собі паспорт, не виходити на вулицю на підпитку. Окрім того, бойовики хочуть, щоб до 22-ї розважальні заклади зачинилися, а уся Донеччина сиділа вдома. Чергова колона російських вантажівок їде на Донбас. В Москві стверджують, в КАМАЗах все та ж гуманітарка. Мовляв, цього разу на схід України везуть продовольство і дитяче харчування. Це вже 11-та гуманітарна колона, яку Москва надсилає на Донбас. Вона виїхала з Підмосков'я сьогодні вранці і має перетнути кордон з Україною 8 січня. У Києві наполягають, ці вантажі Росія відправляє без дозволу України всупереч міжнародним нормам. В РНБО відзначили, російські вантажівки, повертаючись назад, вивозять з українських заводів устаткування і вугілля, а також тіла вбитих в Україні російських бійців. Сотні українських бійців зустрічають новорічні різдвяні свята в госпіталях. Їх підбадьорюють родичі, лікарі та, звісно, волонтери. Чи відчули українські захисники новий рік, нове життя та мир у душі, знають наші журналісти.
Капітана рядом одірвало, комбата вбило. Бой жорсткий був. 47 поранених, троє вбитих.
Так Денис пригадує нестерпні дні минулого року. Його та побратимів навесні в АТО відправили одним із перших. Ще тоді, каже, ніхто й не міг подумати, що розгорнеться повномасштабна війна. Виконуючи бойове завдання, дістав поранення. Снарядом йому розірвало ногу. З тих пір хлопець у лікарнях, розповідає, на ногу чекала ампутація. Втім, лікарям вдалося її зберегти. Новорічним подарунком просив одного – миру та кілька сантиметрів кістки.
4 сантиметри кістки, дві артерії, сухожилля, щоб перелом там зрісся. Ну, то все по нозі, щоб ходити чим побистріше.
Дитячі малюнки, плакати, новорічні прикраси, ялинки у лікарняних палатах. Хто створює святкову атмосферу для бійців, так це волонтери. Окрім лікарів, у стінах госпіталю традиційно без них не обходиться. З гостинцями та добрими словами вони провідати хлопців заходять часто.
Подякувати, перш за все, звичайно. Показати нам, що ми їх любимо, ми їх цінимо і вони нам дуже потрібні.
Хочеться хоч якось допомогти тим солдатам, які сюди потрапили.
Це перехідний такий момент, трофей. Оце особисто вже мені принесло сьогодні.
Сразу біля себе його так. Все равно Нового года не чувствуется, потому что все равно одни мысли и разговоры только про АТО.
З осколками у хребті, з болем новорічні свята проводить Максим. Напередодні разом з сім'єю приїхав до госпіталю на реабілітацію. У нього поранення грудної клітки, спини та ока. Пригадує, на початку грудня разом з побратимами їхали в Донецький аеропорт на ротацію і потрапили під обстріли бойовиків. Через уламки снаряду у хребті, які ризиковано діставати через хірургічне втручання, Максим потерпає від болю.
Осколки в позвоночнику вони покою поки не дають. Сказали, що больовий синдром коли пройде, тоді буде вже легше. Приживуться. Це дуже болезненна операція буде, як сказали, що є ризик, що проще їх оттуда не доставати, мабуть.
Попри відчай та стан здоров'я, хлопці налаштовані на якнайшвидше одужання та відновлення. І не тільки своє, а й всієї України.
Буде мир, тоді буде Новий рік.
Вікторія Сеник, Зорян Бень, TVi.
Вибух цистерни на Одеській залізниці визнали терактом, повідомляє УНІАН. За розслідування візьметься СБУ. Нагадаємо, близько другої години ночі на залізнодорожній станції Одеса-Пересип вибухнула цистерна з нафтопродуктами. Майже 70 тонн речовини витекло на колії. Експерти кажуть, отвір у цистерні утворився внаслідок детонації вибухового пристрою. Розлита речовина є небезпечною та токсичною, але при температурі плюс 23. Зараз в Одесі мінус 1. На щастя, жертв та постраждалих немає, а потяги курсують у звичному режимі. СБУ відкрила справу на актора Андрія Паніна. Його звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. За антиукраїнські заклики актору світить 5 років буцегарні. Про це на своєму Фейсбуці повідомив начальник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк. Правоохоронець нагадав, йдеться про літній виступ Паніна в Криму. Тоді скандальний актор стверджував, що півостров – це територія Російської Федерації, до того ж волів розширити територію Росії до Одеси. Чергова акція протесту в Росії. Жителі міста Казань вийшли на вулиці, аби підтримати відомого опозиціонера Олексія Навального. Люди обурені вироком, який суд у Москві виніс йому і його брату Олегу. Старшому з Навальних дали умовний строк, молодшому – реальний. Це спровокувало масштабну акцію протесту в Москві. Я нагадаю, у вівторок на Манежну площу російської столиці вийшло понад 1000 прихильників Навального. Вони висловили обурення політикою Кремля.
Сильні пожежі вирують в Австралії. На півдні цієї країни оголосили режим надзвичайної ситуації. Чиновники евакуюють місцевих жителів. Згоріли десятки домівок і понад 11 тисяч гектарів лісу. Влада Австралії заявляє, пожежі, що стали з цього сезону, можуть стати найнебезпечнішими за останні 30 років. Як ця країна бореться з вогняною стихією, дивіться у наступному огляді.
Лісові пожежі – справжнє лихо для австралійців. Полум'я вирує в країні щоліта. Різняться лише масштаби руйнувань. На жаль, цього року стихія не пощадила місцевих жителів. Пожежі, які спалахнули зараз, можуть стати найнебезпечнішими за останні десятиліття.
Це схоже на страшний сон.
Рятувальники б'ють тривогу. Вогонь наближається до одного з найбільших міст країни – Аделаїда. Пожежні часом безсильні. Вітер і спека унеможливлюють їх роботу. Рятувальники констатують сумний факт – люди залишаються без домівок.
Приватні будинки уже горять.
Влада евакуює людей. Ті неохоче підкорюються, бо розуміють, незабаром від їх будинку може залишитись лише купка попелу. Але навіть залишивши домівки, вони дорікають собі і намагаються зрозуміти, чи правильно вони зробили.
Та я просто хочу повернутися додому.
Минулої ночі в районі Аделаїдського пагорбу згоріло понад 30 будинків. Тисячі жителів невеликих населених пунктів, розташованих навколо мегаполісу, ночували у спеціально організованих притулках.
Вони не дозволили нам врятувати наш будинок. На жаль, я втратила усе.
Люди як можуть допомагають один одному, а деякі навіть в годину лиха ставлять обов'язок понад усе. Австралійка Джо Моріс, яка доглядає за посиротілими тваринами, розповідає, врятувала маленьких кенгуру ціною власного будинку.
Я наказала пожежним врятувати моїх тварин.
Повідомлень про жертви поки не надходило. Водночас двох людей вважають зниклими безвісті. Зараз з вогнем борються понад 2000 пожежних. З повітря їм допомагають 14 літаків і вертольотів.
Я молю Бога, щоб там все було в порядку, але, звичайно, ніхто з нас не може допомогти пожежним.
Сьогодні у людей з'явилась крихка надія на те, що незабаром вогонь зупинять. Температура повітря у місті Аделаїда опустилась на 10 градусів, до плюс 30 за Цельсієм. Якщо незабаром вщухне й вітер, пожежники обіцяють, стихія відступить вже у найближчі години. Олексій Чепалов, TVi.
Різдво вдома. Близько двох сотень бійців добровольчого полку «Азов» на святвечір побачать рідних. В сімейному колі зустрінуть захисники і старий Новий рік. Відтак повернуться на фронт. На зміну цим добровольцям на Донбас вирушили бійці, котрі зустрічали вдома Новий рік. Як проводжали військових напередодні, бачила Соломія Буй.
Валентина приходить проводжати бійців на фронт уже не вперше. Жінка каже, знає, наскільки важлива для військових підтримка народу, а надто, коли проводжають вояків з непохитною вірою у їхню перемогу.
Наші українці сильні. І я дуже вірю, ми все одно переможемо. Нехай Путін не думає, що ми такі несміливі. Ми за Україну віддамо все своє життя.
Самі ж бійці небагатослівні, натомість розважають рідних жартами та посміхаються. Кажуть, сумувати немає причин.
Повертаюся, настрій бойовий, швидше це закінчить і повертатися до якогось нормального життя, ось так. Дуже піднесений настрій, відчувається повністю підтримка народу. Треба щось робити, треба щось міняти, треба воювати.
Як завжди, прекрасно. А як може бути інакше? До своїх вертаєшся, тут надоїло.
Хай не сумують, чекаю, скоро повернусь з перемогою тільки.
Крім теплого одягу, особистих речей та гостинців для побратимів, везуть військові на фронт і продукти до різдвяного столу. Запевняють, попри вибухи та обстріли, обов'язково скуштують і куті з медом, і різдвяного пампуха. А от у рідних солдатів бажання одне.
Щоб хоч тихо ніч пройшла і вечір, щоб вони могли посидіти без тих стрельбищ, без тих гранат, без тих кулеметів, щоб вони не почувствували біля себе ні одного взриву, щоб вони спокійно пробули хоч цей святий вечір, хай їм Бог помагає.
Після прощання з близькими традиційної переклички
Археолог! Костиль! Я! Світлий! Кислий! Ганс!
та колективної молитви оберегу українського вояка
Україна, свята мати героїв! Україна, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Під дзвони Михайлівського собору та вигуки натовпу «Герої України» більше сотні бійців відправились на Донбас. Соломія Буй, Ігор Шатайло, TVi.
Театр на ходулях. Дід Мороз та казкові герої розважали дітей із зони АТО. В новорічні свята дітлахи вчили створювати новорічні прикраси, водили хороводи та загадували бажання безпосередньо Діду Морозу. Найспритніші вигравали призи, а солодкі подарунки дісталися усім гостям свята.
Новорічну програму розпочав театр на ходулях. Далі естафету перейняли казкові герої Баба Яга, Дід Мороз та компанія звірят. Разом з ними дітвора може повеселитись та відчути себе як удома.
Детки с чужими не бывают. Потому мы решили, вот эти детки, которые остались без своих домов, без своих крыш над головой, они должны почувствовать, что все-таки Украина наша единая, что здесь они свои, что здесь они родные, что тот же праздник Нового года должен быть такой, как и дома. И мы постарались его сделать, наверное, даже лучше, чем дома.
Діти одразу ж обступили Діда Мороза. Частина, щоб загадати бажання, інші хотіли розповісти віршик та отримати подарунок.
Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди.
Соня до резиденції Діда Мороза не поспішає. Дівчинка вчиться виготовляти новорічні прикраси з природних матеріалів. Декілька хвилин тому це була звичайна шишка, а тепер хендмейд іграшка.
Сперва тебе нужна шишка, потом внизу чуть-чуть красочкой беленькой, потом клеем тут помазать, потом серебристой или золотистой.
Поки всі розважаються, Владик спостерігає за дійством на руках у тата. Родина переїхала до столиці з Луганська. За понад 2 місяці вийшли розважитись чи не вперше. Не забули й про пісні, однак зовсім не новорічні.
Сильна мила Україні ні слава, ні воля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Свято для дітей влаштували київські волонтери, під час якого новорічний настрій та подарунки отримали близько 2000 дітей, переселенців зі Сходу. Інна Гоголь, Євген Кияшко, TVi.
Діти зі Сходу зустрінуть Різдво за справжніми українськими традиціями. Така нагода їм випала завдяки акції «Схід і Захід разом». Близько тисячі дітей житимуть на Прикарпатті не у готелях, а у звичайних українських родинах. Чого навчатимуть та що показуватимуть дітям, дізнавалися наші регіональні журналісти.
Дев'ятикласниця Даша на Прикарпаття приїхала вперше. Вона з Донеччини, з містечка Красний Лиман. На Західну Україну у так зване лігво Бандерівщини батьки відпустили без зайвих вагань. Вдома її родина теж святкує Різдво і дотримується традицій, проте не так, як це робиться у Карпатах. У дорозі дівчинка трохи змучилася, але вже, каже, готова до нових вражень.
Доехали мы очень хорошо, спасибо большое. Ой, персонал поезда очень хороший, нам очень понравилось, конечно, утомительно, потому что мы ехали 1,5 дня, скажем так. Я в В Западной Украине не первый раз, поэтому, ну, жду, конечно, гостеприимства, как обычно, жду хороших эмоций, жду праздничного настроения.
А цьому хлопчику з Донеччини пощастило більше. У 13-річного Влада на Прикарпатті є родичі. Тут він вдруге. Останній раз гостював 3 роки тому за мирного часу. Але завжди знав, що Україна єдина. Бо так вчили батьки. Тому в дорозі ще і друзів заспокоював.
Не волнуйтесь, что все хорошо. Я приеду, приезжайте и вы сюда, в Ивано-Франковск, во Львов. Родители соглашались, конечно, мы за Украину с вами. Поддержим вас, как можем.
На Прикарпатті дітей зустрічали й посадовці. Для подальшої їхньої подорожі організували кілька десятків шкільних автобусів. У супроводі міліції вони вирушили по селам різних районів, де житимуть у родинах прикарпатців.
Це дітки 4-8 клас, практично зі всіх східних областей України, також центральної. Це мається на увазі не тільки там, де відбуваються військові дії, а й Донецька, Дніпропетровська область, Херсонська область, з Запорізької області дітки є. Це сама велика складність зараз, ви знаєте, адаптувати діток, що тут не ворожнечі настроєні, а ми щирі, відверті і дуже раді їх приймати.
Сім'я пані Віталії до зустрічі підготувалась добряче, розповідає жінка. Наголошує, як поводитися з дітьми, знає не з чуток, бо і сама багатодітна мати. У неї троє своїх. Ще одну дівчинку бере до себе жити на всі свята. І вже спланували різдвяну програму.
Ми дотримуємося наших традицій і ми їй покажемо, ну, найкращі місця на Прикарпатті. Коляда, Різдво. Я думаю, що їй буде цікаво у нас.
Я хочу побачити свою нову подружку.
На Прикарпатті школярі пробудуть 10 днів, відвідають містечко Святого Миколая. Для них вже підготували різноманітні екскурсії. Супровід здійснюють вчителі та медики. Головна мета – побільше гарних вражень. Тутешні посадовці кажуть, у часи, коли країна в небезпеці, діти все одно повинні мати право на свято. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова і Олена Маміна. Спеціально для TVi.
Замки, хмарочоси, великі фігури і барельєфи. У китайському місті Харбін відкривається міжнародний фестиваль льодових скульптур. Щороку його організатори вигадують щось нове і вражаюче. Майстри з усього світу будують кришталеві палаци і храми. Тут з'являються скульптури казкових персонажів, тварин і міфічних істот. Для любителів активного відпочинку створюють каток та облаштовують лижні траси. Вже завтра, коли фестиваль офіційно розпочне роботу, у льодовому місті увімкнуть ілюмінацію. Тоді скульптури засяють всіма кольорами веселки. Щороку цей фестиваль приваблює тисячі туристів. Він буде тривати майже до кінця лютого. Нехай вечір цієї неділі засяє усіма кольорами веселки і для вас, і для ваших рідних. Гарного вам вечора. Бережіть себе. Я прощаюся і кажу вам до завтра.